Отож, тема фінансової грамотності. Для чого вам взагалі витрачати свій час на цю тему? Для чого вам зараз слухати цей ефір або це відео, якщо ви будете дивитися його в записі? Справа в тому, що в кожного з вас велике значення в житті мають фінанси. І з точки зору грошей наше життя, воно дуже нестабільне. Є періоди падінь, є періоди піднесення. Хотілося б, щоб падінь не було, тому що кожне фінансове падіння, воно болюче. Інколи люди заходять в борги, кредити, вимушені жити економно, і це неприємно. Згадайте, скільки разів у вас, в тих, хто дивиться зараз цю трансляцію, в житті були такі моменти, коли доводилося економити, думати про гроші. Хотілося б, щоб їх не було, правда? Тоді зараз ми з вами поговоримо, як зробити так, щоб у вашому житті ніколи, з точки зору грошей, не було цих таких болючих падінь. Нам треба розуміти, що гроші поділяються на декілька видів. І е, є такі три види грошей. Перший вид грошей – це доходи, другий вид грошей – це витрати. Це ми знаємо, але є ще третій вид грошей, про який ми не думаємо. Він називається резерви. І роль резервних грошей в житті людини дуже важлива. І зараз ми з вами поговоримо про те, які основні види резервів існують. Отже, існують основних два види резервів. Можна їх назвати так – тактичні і стратегічні. Що таке тактичні резерви? Іншими словами, це ті резерви, той грошовий запас, який ми завжди стараємося зберігати вдома. Яка задача цих резервів? Вдома завжди треба мати в резерві як мінімум три-шість ваших місячних бюджетів. І е, цей резерв ви можете тримати в гривнях, в доларах, в євро. Яка його задача? Щоб якщо якийсь форс-мажор, щось трапилося з станом здоров'я, вам довелося переїхати в інший регіон, вас звільнили з роботи, у вас був запас. Наприклад, уявімо, що ви заробляєте і витрачаєте на сім'ю в середньому тридцять тисяч на місяць. Таким чином множимо тридцять тисяч на три. Отже, на три місяці прожиття вашій сім'ї треба дев'яносто тисяч гривень. А тепер моделюємо картину. Якщо у вас є десь в запасі ці дев'яносто тисяч, які ви не використовуєте, і, припустимо, ви втратили роботу, то ви маєте три місяці часу, щоб знайти нове джерело доходу. При цьому ці три місяці ви живете на тому рівні, на якому жили раніше. Тобто вам, вашій сім'ї не доведеться в чомусь відмовляти. Наприклад, там діти були записані якісь курси, гуртки, вам не треба буде казати: так, синок, ти на англійську зараз ходити перестаєш. Щоб такого не було, треба мати цей резерв, тактичний. І є другий вид, другий резерв, він називається стратегічний. Саме слово говорить, що задача цих резервів набагато більша, вона має значно більше значення. І зараз ми з вами поговоримо, де роль стратегічних резервів у вашому житті.
Уявімо, що ось ця біла лінія – це є ваше життя. Як можна поділити наше життя з точки зору часу? Поділити його можна на таких три періоди. Перший період – це до двадцяти років. Це період, коли ми навчалися, садик, школа, це період, коли ми не заробляли. В цей час дітей забезпечують батьки. І я думаю, багато з вас зараз мають дітей, можливо, внуків, і ви, власне, несете за них фінансову відповідальність. Після двадцяти ми починаємо заробляти гроші. І от якщо цей період навчання дітей забезпечують батьки, то після двадцяти у нас вже є якась робота, або бізнес, або ми за кордоном десь працюємо, і у нас є дохід. Тобто цей проміжок часу ми самі себе вже забезпечуємо. Але хто буде нас забезпечувати після шістдесяти? Коли вже швидше за все працювати на звичайній роботі буде важко. Хто? Хто вас буде забезпечувати? Задайте собі зараз це питання. За що ви будете жити, коли вам от вже скажуть, пора на пенсію? Пенсії вистачить? Ні. Ви знаєте, що у всіх країнах світу пенсія в декілька разів менша, ніж зарплата. В Німеччині пенсія німців менша, ніж зарплата німців. У Англії пенсія англійців менша, ніж зарплата англійців. Аналогічно в наш, в нашій країні, в Україні, пенсія українців менша, ніж зарплата українців. Тобто в цьому плані у всьому світі все одинаково. Так як же ж вирішити це питання? Ми знаємо, що в Європі, в Сполучених Штатах Америки, там пенсіонери гарно виглядають. Вони можуть дозволити собі хороше життя, гарний рівень життя, відпочинок, подорожі. За рахунок чого? За рахунок того, що в них є цей резерв. Вони формують собі на майбутнє стратегічний резерв. І коли в Європі людина доживає до шістдесятирічного віку, то основне джерело її доходу не пенсія, а гроші, які вона на протязі життя собі накопичила. І тепер давайте задамо собі питання, як нам в Україні накопичити на своє майбутнє? Я впевнений, що багато з вас, хто зараз вперше слухає цю трансляцію або буде слухати її в записі, зразу хоче сказати, що ну ясно, там за кордоном вони багато заробляють, їм легше, а ми в Україні, ми ж так не заробляємо. Давайте відповімо на це питання. А чи можна накопичити людині, яка проживає в Україні? Чи можна накопичити українцю? Дивіться, коли треба накопичувати? Ось цей проміжок часу, так? Між двадцять і шістдесят, я ще раз вам хочу продемонструвати, ось цей проміжок часу, двадцять років ви почали отримувати якісь гроші, і до шістдесяти ви будете їх отримувати.
Це сорок років на хвилинку. Тобто в кожного з вас є ось цей відрізок життя сорок років. Це сорок років, коли ви активно заробляєте, якось отримуєте. Задайте собі питання, скільки грошей пройшло через ваші руки за сорок років? Ті, кому зараз, хто дивиться зараз цю трансляцію і вам ще, наприклад, умовно там двадцять п'ять тридцять, задайте собі питання, скільки років ви вже якось заробляєте гроші? Скільки років? Скільки грошей за цей час пройшло через ваші руки? Багато. Ви уявляєте, скільки грошей проходить через руки будь-якого робітника за сорок років? Адже ми знаємо багато людей, які мають по сорок років стажу. А є люди, які за кордоном працюють по десять, п'ятнадцять, двадцять років. Маса грошей. Ми ж це не рахуємо. А тепер задаємо собі друге питання. А скільки з цього всього у нас залишиться в кінці, коли ми перестанемо працювати? Практика показує, що більшість українських пенсіонерів, яким за шістдесят, в них нічого не залишилося. Все життя крізь їхні руки проходили гроші, але на фініші нема нічого. Чому? Бо фінансово неграмотні. Потратили все, що заробляли. І незалежно від того, чи людина змінила роботу, чи їй підняли зарплату, все одно мало, вона все одно знайде на що потратити. І зараз я вам це докажу на дуже простому прикладі. У багатьох українців є одна звичка. Я не скажу, що вона хороша, але ця звичка є у шістдесяти відсотків населення. шістдесят відсотків українців має звичку курити сигарети. Не курю, але думаю, що пачка коштує приблизно гривень сто, можливо більше. Тобто, якщо людина в день от любить покурити, так, то в рік в неї може потратити на сигарети, може піти тисяч тридцять-сорок в рік в людини, яка має цю звичку. Правда? Правда. Тепер до вас запитання. Чи знаєте ви у своєму оточенні, можливо, серед ваших колег по роботі, можливо, серед ваших членів сім'ї, я зараз ні в якому разі не хочу якось образити цих людей чи щось типу того. Ні, я просто хочу приклад навести на цій звичці. Ви таких людей знаєте в оточенні, які небагато заробляють, але на сигарети гроші знаходять. Я думаю, що знаєте. Задаємо собі питання. Людина, яка має звичку курити сигарети, якщо таку людину звільнять з роботи, людина, яка курить, перестане курити? Ні. Давайте по-іншому запитаємо. В нас в житті нема стабільності. Ніхто не знає, що буде завтра, правда? От коли ми говоримо про те, щоб накопичувати на майбутнє, ми можемо часто почути, та як накопичувати на майбутнє? Та я не знаю, чи я буду заробляти, я не знаю, як воно буде.
Скільки різних ситуацій було лише за декілька минулих років? Коронавірус, війна. Задаємо собі питання, чи перестане або чи перестала курити та людина, яка курила до коронавірусу, яка курила до війни? Ні. Як курила, так і курить. Тобто гроші знаходяться, розумієте? Навіть в людини немає зарплати, вона знайде гроші на сигарети, вона точно через таку дрібницю курити не перестане. Я до чого це веду? Я веду до того, що це звичка. Так от, на жаль, у нас немає звички відкладати гроші. От в цьому вся біда. В Європі там це вже на рівні звички. Так як в когось є звичка курити, так в Європі в людей є звичка думати про майбутнє. Вони вже в ру-, в юних роках розуміють, що пенсії не буде. Українці теж це розуміють, але вони нічого не роблять для цього, щоб вона була. Нічого не роблять для того, щоб було краще. А європейці, знаючи, що пенсії не буде, знаючи, що держава їм нічого не гарантує, вони самостійно формують собі капі-, капітал. От в цьому і вся відмінність. Так от, друзі, звичка відкладати десять відсотків – це звичка багатих людей. І тільки цим багаті відрізняються від бідних. Все. Все інше, що би ви не придумали, це просто слова, які гарно звучать, якими ми можемо себе заспокоювати. Я не маю грошей, бо зараз то, потім то, потім це. Кожного в житті є час. Кожна людина, яка дожила зараз до шістдесяти років, вона шістдесят років прожила, вона мала шістдесят років, щоб до віку шістдесяти щось собі надбати, сформувати капітал. І чому люди цього не ро-, не зробили, це вже питання їм треба задавати собі. Адже не все життя все так погано. Молодь від двадцяти до там, п'ятдесяти так точно, це золоті тридцять років, коли людина йде на пік, йде на розвиток і е, має точно можливість відкладати. Сподіваюся, що з цим все зрозуміло, тому ласкаво всіх запрошую е, до числа багатих, до числа тих, в кого є звичка відкладати. Підніміть руку, давайте я зараз, е, так, підніміть руку, хто вже е, накопичує серед присутніх на ефірі. Ну, всі, в кого включені мікрофони, це ті, хто вже накопичують. Так, всі, в кого включені мікрофони. Я ще раз перевірю, чи точно так. Так, всі, в кого включені мікрофони, це ті, хто вже є клієнтами різних накопичувальних компаній, і вони вже формують капітал. Серед тих, в кого червоні мікрофончики, підніміть руку, хто також накопичує. Молодці.
Хто не підняв, зараз я вам покажу, де в Україні формувати накопичення. Адже це також питання, яке, я впевнений, багатьох з вас хвилює. Де в нашій країні можна накопичувати так, щоб бути впевненому в своєму майбутньому, впевненому в тій установі, впевненому, що ті гроші нікуди не пропадуть, що нікуди не пропаде та компанія, що це буде вигідно, що це буде захищено від інфляції, від знецінення. Зараз ми з вами поговоримо саме про це. І для цього я зараз відкрию наш наступний слайд, з яким вже частина учасників, я думаю, можливо, навіть і буде знайома. Так от, для початку нам треба зрозуміти, скільки ми могли би відкладати на своє майбутнє. Кожному з вас треба дати відповідь на це питання. Для цього найпростіше подумати, скільки ви могли би відкладати в день, і щоб це суттєво не впливало на рівень ваших витрат, на рівень вашого життя. І е, зараз е, я вам підсвічу, де роблять накопичення жителі розвинутих країн, країн Європи та країн Америки. Адже там всі це роблять. Так от, виявляється, це зараз я вам відкрию уривок статті із Вікіпедії. Це я не сам придумав. Виявляється, на Заході, тобто в розвинутих країнах, довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто в розвинутих країнах Європи люди формують собі накопичення в компаніях страхування життя. Страхування життя – це не лише страхування від якихось хвороб, нещасних випадків. Страхування життя – це в першу чергу формування капіталу на майбутнє. І е, в Європі практично всі цим користуються, а в Україні поки що лише два відсотки населення. Тепер уявімо, от ви все-таки заставили себе, виробили звичку і ви відкладаєте десять відсотків. Допустимо, ви відкладаєте раз на рік тридцять тисяч гривень. Давайте порахуємо, скільки ви накопичите. Спочатку вам треба подумати, скільки років ви ще зможете відкладати. Чим ви молодші, тим більше часу у вас залишилось. Я взяв за приклад, що ви відкладатимете на протязі двадцяти п'яти років. Давайте порахуємо. тридцять тисяч помножимо на двадцять п'ять. Отримуємо сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто ви за двадцять п'ять років самі відкладете цю суму. Ясно, що з роками ці гроші втратять свою цінність. Тому в страхових компаніях ці гроші будуть не просто лежати, їх будуть інвестувати в різні галузі економіки. І е, компанії страхування життя в середньому кожного року будуть вам нараховувати дванадцять-чотирнадцять відсотків річних в такому діапазоні.
Тут працює принцип складного відсотку. Це коли відсотки за минулий рік на другий рік теж приносять відсотки. І на третій рік у житті відсотки приносять дохід, і так щороку. Завдяки складному відсотку через двадцять п'ять років кількість відсотків буде як мінімум в два рази більша, ніж сума, яку ви накопичили. Отже, як наслідок, ви забираєте два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. І однозначно набагато простіше жилося би тим людям, яким сьогодні шістдесят, якби в них був цей капітал. У вас є інформація, як його створити. Не, не проігноруйте її. Що ще цікавого в страхуванні життя? Це захисти. Кожен договір додатково входять захисти від різних випадків. Від хвороб, від травм, від е, операцій, не дай Бог, якісь людина переживає. Якщо трапилась інвалідність, страхова компанія виплатить велику суму, і якщо людина інвалід першої групи, то в такому разі цю людину звільнять від оплати. Тобто договір діє, але вже безкоштовно для клієнта. Смерть. Ніхто від цього не застрахований, так? Не знаємо, що буде завтра, може бути різне. Якщо людина, не дай Бог, помирає, то суму, яку вона мала би накопичити, будуть виплачувати її сім'ї. Одразу. Це можуть бути ваші діти, чоловік, дружина, батьки, брат, сестра. В договорі потрібно просто вказати список людей в разі смерті, яким ви б хотіли, щоб ці гроші були виплачені. Тепер, які основні переваги страхування життя? Чому не в банку на депозиті? Чому не долари під матрацом? Чому не золото? Чому саме страхування? Взагалі, ще раз хочу сказати, що накопичувати треба всюди. Є просто різні види резервів. Тактичні резерви ви маєте зберігати вдома. Е, якщо ви хочете накопичити гроші, наприклад, на новий автомобіль, відкрийте депозит. Але якщо ви хочете сформувати стратегічний капітал з метою, щоб коли ви перестанете заробляти, ви мали за що жити, то для цього треба користуватися страхуванням життя. Тобто це зовсім різні призначення кожного інструменту. Тепер які переваги страхування життя над іншими е, варіантами? Перше – це надійність. В компаніях страхування життя ви не можете втратити ваші гроші. Ви отримуєте гарантію, що всі збереження ви отримаєте в кінці. Які гарантії? Основна гарантія – це страхові резерви. Якщо, не дай Бог, Наприклад, щось трапляється з країною або страховою компанією, щось трапляється, то завдяки страховим резервам вам повернуть всі ваші кошти з відсотками. Тому що в страхових резервах сума завжди більша, ніж та сума, яку вам мають повернути. Це прописано в законі про страхування, кому цікаво, стаття тридцята та тридцять перша. Вона говорить про гарантії платоспроможності страхових компаній. Якщо є на ефірі юристи, рекомендую ознайомитись. Друге. Дохідність. В страхових компаніях дохідність працює по принципу складного відсотку. Це те, що я казав, що відсотки на другий рік теж приносять дохід. Це називається капіталізація. Тому завдяки цьому інструменту дохідність в таких компаніях буде більша, ніж в банківських депозитах. Індексація – це опція, яка захистить ваші гроші від інфляції. Адже ми розуміємо, що в нас в Україні гривня знецінюється, і ці гроші, які зараз ми відклали, через декілька років нічого не будуть варті. Тому в страхових компаніях передбачена індексація, яка захищає ваші гроші з часом від інфляції, від знецінення. Захисти. Про них ми коротенько поговорили. На протязі дії договору ви захищені від різних форс-мажорів, які ви включили в свій договір. Це все індивідуально ми підбираємо. І податкова пільга. Це е, дуже цікава перевага для тих із вас, хто офіційно працює на роботі. Як це працює? Справа в тому, що держава насправді вже давним-давно стимулює населення, щоб люди самі собі накопичували на майбутнє, а не надіялись на пенсію. І один з варіантів стимулу від держави – це податкова пільга. Кожного року люди, які оформили такі договори страхування життя, можуть повернути собі вісімнадцять відсотків від тої суми, яку вони тут вкладають кожного року. Тобто, уявімо, ви в цьому році оформили собі договір страхування життя, скажімо, на, на тридцять тисяч гривень. І ви працюєте на роботі офіційно. Припустимо, ви працюєте лікарем, вам нараховують зарплату і так далі. На другий рік ви можете звернутися у вашу податкову адміністрацію, податкову інспекцію, вірніше. Це можна вживу відвідати, можна в онлайн режимі зробити. І вам потрібно подати заявку, що ви є клієнтом страхової компанії. Для цього вам треба як підтвердження показати квитанцію, де видно, яку суму ви накопичуєте в страховій, і показати довідку з місця роботи, яка підтверджує, що ви офіційно працевлаштовані. І показати реквізити карточки, на яку вам можна буде повернути цю компенсацію. І тоді податкова вам назад повертає вісімнадцять відсотків від тої суми, яку ви сплатили в страхову. Якщо це тридцять тисяч, то вісімнадцять відсотків від тридцяти тисяч це буде п'ять тисяч чотириста гривень. Тобто ви тридцять тисяч вклали, з них п'ять тисяч чотириста вам назад повертає податкова. Хоча по договору у вас собі тридцять тисяч так і буде рахуватися. Отже, про податкову пільгу я також вам трохи розповів, сподіваюся. Хочу додати тим, у кого є діти. Я знаю, що як батько також, в якого є діти, я знаю, що батькам для себе може бути шкода це все затівати, а от для дітей нічого не шкода. Так от ви можете почати з того, що оформити таку програму для дитини. Це дуже мудро і це дуже вигідно, поки діти малі, ви можете їм почати накопичувати, а коли дитина буде доросла, в неї вже буде накопичення для того, щоб здобути вищу освіту, для того, щоб придбати власне житло, адже їх чекає своя сім'я колись, так? Для того, щоб мати, можливо, стартовий капітал для якоїсь власної справи, свого бізнесу якогось і так далі. Тобто це суттєво допоможе дитині, коли вона стане дорослою. І ви відтепер собі по чуть-чуть можете дитині накопичувати, зробити таку копілочку в страховій. Плюс весь цей час дитина буде застрахована. Не дай Бог, якісь травми, хвороби будуть виплати. Тому це дуже вигідно і це дійсно працює. Зараз на ефірі, я думаю, більше десяти людей є, які вже отримували виплати, і вони, якщо комусь цікаво, скажете, ми дамо їм слово, вони розкажуть вам, що трапилося і чи дійсно вони отримували гроші від страхових. Тепер саме цікаве. Добре, з чого почати? Що потрібно для того, щоб стати клієнтом, щоб почати собі робити накопичення? Все дуже просто. Останніх три роки, відколи появилася пандемія, страхові компанії зробили можливість для нас в онлайн-режимі укладати такі договори. Тому ви можете навіть зараз, після ефіру, оформити собі договір накопичувального страхування життя. Для цього від вас потрібно документи, паспорт, код або додаток «Дія». Якщо немає, його можна встановити, це дуже зручно. І або ви завантажуєте фотографії паспорта коду, або через додаток «Дію» можна пройти ідентифікацію і звідти страхова підтягне всі документи, всю інформацію. Далі, вам потрібно буде зв'язатися з фінансовим консультантом, тому що тільки в нього є доступ до е, такого спеціального тарифного калькулятора. Це в онлайні є такий сервіс, де ми для клієнтів робимо підбір програм. Кожен договір ми підбираємо індивідуально. Ми з вами спілкуємося, ви розповідаєте, що вас більше цікавить, тому що когось із вас більше цікавить накопичити на майбутнє, а когось цікавить захисти, страхування, а когось цікавить для дітей програма, так? А в когось чоловік військовий, і ви хочете для нього зробити програму. А в когось вже є якась хвороба, можливо, якась там група інвалідності, наприклад, і треба під вас це підналаштувати, так? Тому ми індивідуально з вами зв'язуємося, Ви нам розповідаєте, що вам важливо, і ми під вас підбираємо умови договору. Умови договору – це термін договору, сума, яку ви відкладаєте, періодичність платежів і е, параметри страхування, які будуть входити в цей договір. І при підборі договору ми зразу вам покажемо приблизну суму, яку ви зможете в кінці отримати, або ваша дитина. Ця процедура займає приблизно, ну, хвилин п'ятнадцять. Хвилин п'ятнадцять ми з вами поспілкуємося, задамо вам декілька питань і зрозуміємо, який договір для вас найкраще буде підібрати. Після цього у вас буде номер договору, на який ви з цього моменту собі раз на рік вносите кошти. Через будь-який банк світу можна робити ці платежі. Бажано, щоб це була віза, і взагалі такі банки, як Приватбанк, Монобанк, навіть не беруть ніякої комісії за такі внески, тому що з ними більшість страхових компаній має партнерські договори. Ну от якось так, це наша команда, це більшість людей, які є в цьому телеграм-каналі, і вони вже стали нашими задоволеними клієнтами. І я рекомендую кожному з вас до неї долучитися, до неї приєднатися. Друзі, ось так коротенько, за тридцять хвилин, навіть менше, за двадцять п'ять, тому що в нас був технічний збій, ми з вами проговорили про важливість фінансової грамотності, про важливість відкладати на своє майбутнє, щоб потім не виживати. А зараз ті, хто буде дивитися в записі це відео, обов'язково поставите жирний лайк, хто в Ютубі буде його дивитися, і в коментарях до відео задасте всі питання, які виникнуть. А хто зараз залишився на трансляції, ми з вами будемо е, вживу спілкуватися зараз, і в кого є питання, ви мені їх можете задавати.